Вітаємо у маленькій таверні. У меню удари нижче пояса, ризик та гарантовані розваги. Маленька таверна – це гра для трьох-п'яти гравців віком від восьми років, яка триває біля двадцяти п'яти хвилин. Натовп охочих потрапити всередину зібрався перед дверима маленької таверни. Запросіть найщедріших відвідувачів за ваш столик та зробіть так, щоб найскупіші потрапили до ваших суперників. Для здобуття перемоги задовольніть їхні забаганки, використайте карти дії на свою користь та заробіть найбільші чайові. Кожен гравець отримує один столик, три монети та, якщо потрібно, один опис персонажів. Розкладіть всі карти сорочками догори, перемішайте їх та утворіть купку у середині стола. Зрештою, випадковим чином оберіть першого гравця, який розпочне гру. Гра складається із серії раундів і триває доти, доки один з гравців не набере як мінімум двадцять п'ять монет. У свій хід візьміть карту із середини стола. Можна взяти карту персонажа або ж дії. Коли ви берете персонажа, відкрийте його, а потім посадіть за свій столик або за стіл одного з суперників. Після цього наступає черга гравця, який отримав персонажа. Якщо ви посадили персонажа за свій стіл, одразу зробіть ще один хід. Щойно за столиком опиняться чотири персонажі, він буде заповненим, і за ним не можна буде розмістити жодного іншого персонажа. У грі беруть участь сім різних кланів, і кожен з них дає чайові різного розміру. Пам'ятайте, що чайові підраховуються лише наприкінці раунду. Ми пояснимо, які чайові дає кожен клан наприкінці цього відео. Тепер подивимось на карти подій. Карти дії дозволяється брати тільки коли у вас є мінімум одна монета та за кожним столиком сидить мінімум один персонаж. Коли ви обираєте карту дії, прочитайте вголос її завдання та виконайте його. Після цього покладіть карту у скид. Зрештою, сплатіть вартість дії однією з ваших монет на користь будь-кого з гравців на ваш розсуд. Наступний хід робитиме саме цей гравець. Раунд закінчується, щойно всі столики будуть заповнені. За кожним сидять чотири персонажі. Порахуйте чайові від усіх чотирьох персонажів за вашим столиком та візьміть відповідну кількість монет з банку.
Якщо жоден з гравців не зібрав мінімум двадцять п'ять монет, починається наступний раунд. Знову розкладіть долілиць та перемішайте всі карти. Гравець, який останнім отримав карту у попередньому раунді, починає новий раунд. Коли хтось з гравців набрав мінімум двадцять п'ять монет, гра закінчується. Ви виграли, якщо зібрали більше монет за інших гравців. Якщо декілька гравців мають однакову кількість монет, вони розділяють перемогу. Розглянемо розмір чайових від кожного клану. Кожен клан дає чайові різного розміру. Вони вказані у вашому описі персонажів. Кожна пригодниця дає на чай стільки монет, скільки вказано на її карті. Кожен ельф дає на чай одну монету за кожного ельфа за своїм столиком, враховуючи себе. Оскільки тут два ельфи за столиком, кожен дає по дві монети чайових вартістю один кожна. Кожен гном дає на чай одну монету чайових вартістю один за одного представника кожного клану за столиком, враховуючи свій клан. У цьому прикладі за столиком три представники трьох різних кланів, отже гном дає три монети вартістю один кожна. Кожен романтик дає на чай чотири монети, якщо за його столиком присутній хоча б один інший романтик. За цим столиком присутній лише один романтик, отже він нічого не дає. Проте, якщо б за столиком було два романтики, кожен з них дав би по чотири монети. Гобліни не дають чайові за виключенням Біллі-Біллі, який дає на чай за кожного гобліна за своїм столиком, враховуючи себе. Наприклад, оскільки Біллі-Біллі немає за цим столиком, гоблін нічого не дає. Але за цим столиком сидить Біллі-Біллі, тому він дає чотири монети за кожного гобліна. Кожна відьма дає на чай дві монети плюс одну монету за кожну іншу відьму у таверні. Термін «таверна» означає всі столики у грі. В цьому прикладі у таверні знаходяться дві відьми, отже кожна з них дає по три монети за своїм столиком. Зрештою, кожен аристократ дає п'ять монет мінус одну монету за кожного іншого аристократа у таверні. Оскільки тут знаходяться два аристократи, кожен дає по чотири монети замість п'яти. Ось і все. Ви готові до своєї першої гри у маленьку таверну.